Лендон відчув велике полегшення, коли замість чергового щабля його нога налапала м'яке вологе дно. Запевнивши себе, що стіни не зімкнуться в нього над головою, він повернувся обличчям до крипти. Вона була кругла і мала в діаметрі близько двадцяти футів. Знову прикривши ніс і рот рукавом, Лендон подивився на тіло. У напівтемряві воно розпливалося. Він бачив лише білий силует людини, повернутої в інший бік, нерухомий, мовчазний. Обережно йдучи до цього силуету крізь темряву крипти, Лендон намагався збагнути, що ж він таке насправді бачить. Людина була повернута до нього спиною, і її обличчя не було видно, але вона таки явно стояла. «Гей!» – покликав Лендон крізь рукав. Нічого. Наблизившись, він зауважив, що людина дуже низька, неприродно низька. «Що сталося?» – гукнула згори Віторія. Лендон не відповів. Він уже підійшов достатньо близько, щоб бачити все. Тремтячи